І буде мир, і вишні зацвітуть у рідному моєму краї, але добру звіску принесуть. Кінець війни ми ворога здолали, і на світанку вмиється земля ранковою холодною росою, і буде чути пісню слов'я, а не ревіння літаків над головою підніме очі закриваленний репінь, йому пече підставить сива буча. А бородянка і гостомель побратим порушить тишу стовгоном болючим. Димидів враз прокинеться від сну від болю ран ворожих окупантів на повні груди крикне: Я живу. Я витримав у цих потвор мутантів Козаровичі, пошматовані вогнем, потоптані знесилені і босі, тавровані ординським тим мечем. Піднімить хвилю в морі з того ося. І димер, Катюжанка і синяк, сплюндровані боганською рукою ката, без сліз, бо їх давно уже нема. З коліну стануть, бо прийшла розплата. Почує це Іванків сивий дід. Вони його живого розпинали. Він навіть не стогнав. Він гордо переніс його тортури дикі не зламали. Чого насупить древній наш лютіж, поранений обстріляний побитий. Тримав він оборону, як справжній захисник, Сміливістю своїх людей прикритий. А Вижгород, наш славний волонтер, І день і ніч збирає поміль всім нужденним. Ви очі бачили отих святих людей. У них вогонь, добра, горить священий. Засяє сонцем вижгородський край, підніметься з руїн моя країна. Бо мужності такої світ не знав, По силі духу, ти одна, така єдина. Повернемося до мирного життя. Запахне чорнобривці і рута м'ята, і мама заспіває котика котка і принесе лізайчика гостинця тату.